Кермек – це однорічна квітуча рослина, формує прямостоячий кущик із тонкими міцними стеблами. Квітки у неї дрібні, зібрані у густі колосся, утворюють складні суцвіття білого, рожевого, фіолетового, жовтого, червоного кольорів. Невибаглива, посухостійка квітка, підходить садівникам-початківцям, використовується для озеленення на клумбах, квіти підходять для створення сухих композицій. Кермек відрізняється високою стійкістю до посухи та може рости на бідних ґрунтах, що робить його ідеальним вибором для різноманітних кліматичних умов. Ця рослина віддає перевагу сонячним місцям і добре дренованим ґрунтам. Його вирощують через посів на розсаду з кінця лютого і до кінця березня. Сходи з'являються від 7 до 14 днів. Саджанці пікірують у горщики. На постійне місце розсаду висаджують вже у травні. Насіння кермеку невелике та витягнуте з щільною верхньою оболонкою. Перед посівом його рекомендується замочувати. Кермек – це універсальна рослина, яка знаходить широке застосування у ландшафтному дизайні завдяки своїм декоративним властивостям, тривалому цвітінню та легкості у догляді. Його яскраві квітки та здатність витримувати сухі умови роблять його ідеальним вибором для різноманітних садових композицій. Його можна висаджувати окремо групами або комбінувати з іншими сухоцвітами та багаторічниками для створення багатошарових композицій. Кермек відомий своєю здатністю зберігати форму та колір після засихання, тому його часто використовують для створення сухих букетів та інших флористичних композицій, які прикрашатимуть інтер'єр протягом тривалого часу.